Запис. Отже, послухайте мене дуже і дуже уважно. З першого по десяте запитання у вас тест з однією правильною відповіддю. Тобто, ви там натискаєте тільки ту відповідь, яка вам підходить на вашу думку. Одинадцяте завдання і дванадцяте – це також тест з однією правильною відповіддю. Тринадцяте завдання. Потрібно встановити відповідність між фразеологізмом і його значенням. З першого по дванадцяте завдання ви заробляєте по півбала, разом це буде скільки? шість балів. Тринадцяте завдання можете зробити один бал, вже сім балів. На завдання з номер чотирнадцять, це завдання відкрите, у вас є слова. Вони написані неправильно. Ви повинні записати їх правильно через кому. Це можна ще зробити один бал. П'ятнадцяте завдання. У вас є речення. Написано речення з фразеологізмом. Потрібно визначити, який це член речення. Тобто ви пишете такий-то фразеологізм, тире, такий-то член речення. Зрозуміли? І шістнадцяте завдання, це теж один бал. Того дев'ять балів. І шістнадцяте завдання. Вам треба написати есе на одну з тем. Знову ж таки, ми з вами пишемо, це з вами пам'ятаємо. Ось, натискайте Show Details, у вас є теми і вимоги. До десяти речень, але, будь ласка, перед тим, як здати, подивіться, що ви мені написали, як ви написали, лиш би як, я не приймаю. Якщо ви проклацали роботу за три хвилини, я вам її завертаю, і ви виконуєте цілий урок. У вас цілих шістдесят хвилин є на те, щоб це виконати. Зрозуміли, дівчатка, хлопці? Питання? Взагалі нема. Будь ласка, помикали камери, я хочу побачити всіх гарних, красивих. Хто працює зараз з телефону і вам буде незручно ось так сидіти, тоді можете вимкнути камеру. Домовилися, але тільки на час контрольної. Ви зараз маєте...
А в мене тут, е, вибачте, в мене оці оці.
Так.
А, типу, мало заряду на планшеті.
Заряду, добре.
Батарея маленька.
Так, Єво, кажіть.
А це все треба писати в зошиті?
Ні, на платформі, на якій ми працювали минулого разу. Пам'ятаєте таку ClassTime? Пам'ятаєте, думаю, ви на ній вже всі предмети робите. Зараз ви отримаєте...
Мене не було. Мене не було.
Не було. То не страшно, ви зараз навчитеся, ви пишете своє ім'я, прізвище і починаєте виконувати все, що ви знаєте. Покликання є в чаті, покликання є в Human. Переходите, підписуєтесь. От бачу, хто вже підписується, я вам зараз ставлю таку сторінку, щоб у вас вона висіла. Зараз слідкую, що всі підписались. Будь ласка, Даня є. Давайте всі доганяємо. Наголошую, якщо ви здали контрольну за п'ять хвилин, я її не приймаю, ви її переробляєте. Робите цілу годину. Маєте вкластися. Угу. Бачу Глеба. Пишемо ім'я, прізвище. Давайте. Ніяких котиків, киць, сонечок і тому подібне. Ніяких смайликів. Давайте, по-людськи.
А можете вимкнути камеру, бо в мене буде ду- дуже лагати.
Можна, можна. На час роботи можна, Євочка. Так. Бачу Андрія, Єву, Даню, Глеба, Назара. Приєднуємося всі. Мирося доєднується, Варюшу доганяє. Добігає Марго за ними, Сашко доганяє також. Давайте, давайте, Даню, не спішіть, подумайте. Друзі, краще я вам дам на наступний урок ще резервних п'ять хвилин доробити, ніж зараз ви натискуєте бозна чого. Домовились? Краще подумати і виконати якісно. Погоджуєтесь зі мною? Ось все добре. Тоді, будь ласка, якщо є організаційні моменти, чи ви щось заплуталися, але не у відповідях, а в організаційній роботі, будь ласка, я завжди відкрита до ваших питань. Домовились? Домовились.